Вітаю вас! Знову сонячний класний день. І чому б вам не показати, де я зараз їду? А їду, як бачите, знову якесь місто. Як казали в дев'ятнадцятому році е, з команди Зеленського, молоді, перспективні, президент України Володимир Зеленський прибув у столицю Канади Торонто. Ляп. Хто не знає, Торонто не є столицею Канади. <laughs> Але спеціалісти не знали тоді. Ну, неважливо. Отже, після Нью-Йорку в Торонто їхати дуже комфортно. Тому що, бачите самі, скільки полос. І це, не, це враховуючи, що ще є альтернативна дорога. Збоку йде чотириста сьома платна. Вона, правда, невиправдано дорого коштує. Але якщо хочете взагалі не бути в трафіку, є така можливість.
Be in any of the three left lanes.
Сьогодні трошки вітряно. Я би не сказав, що трошки, а так нормально є такі пориви. От їхав, то гуси перелітали дорогу, і гуси були майже на місці рухалися. Тобто вони там намагалися перелетіти, і такий був їм зустрічний вітер, що вони практично не рухалися, стояли в повітрі. За що почнемо? Давайте вже можна робити якусь навіть ем, серію відео про Трампа, тому що як кожного тижня, та не кожного, кожен день якісь, якісь, якісь цікаві новини, якісь ляпи і так далі. Всі ви знаєте прекрасно, що, що відбулося там десь з цими колумбійськими злочинцями, яких він депортовував, Трамп. Що ті стали спочатку в позу, потім забрали, але вже Трампа не зупинити стосовно Колумбії, і він там сказав, це не він, а я не знаю, чи він, чи його команда, що, бо, як виявляється, то дуже добре воювати з країною, але якщо країна постачає дуже багато кави, це, ну, це також щось не альо. Хтось, хтось ту каву п'є, а п'ють каву дуже багато американців. Ну і, і сказали, ну та, там ж кава. Ну і що? Будемо товарозаміщення робити. Давайте італійською кавою будемо заміщати. Ем, то десь з тих самих ляпів молодої команди. Просто ніхто не, не сказав, що Італія каву не вирощує.
То те саме, що можна, ну, є, наприклад, бренд, бренд кава зі Львова. Ну, давайте будемо заміщати кавою зі Львова. <laughs> До речі, чому я так згадав, бо у нас у всіх великих магазинах є кава зі Львова, на, на рівні з італійською продається. А, ну і, і не тільки кавою. Слухаю радіо, кажуть, ну, Канада великий експортер алкоголю до Штатів. Виявляється, так? Ну і що буде? Ну, кажуть, та нічого не буде, будуть просто американці тепер заміщати якимись іншими дорожчими алкоголями кан- канадські, бо, бо канадський алкоголь якби рахувався по ціні дешевший, по якості той самий, але просто в зв'язку з тим, що була, був договір про економічну співпрацю Канада, США, Мексика.
Say a command.
І відразу автор каже, ну це добре, там канадський алкоголь, але є ще і мексиканський алкоголь, а саме текіла, яку дуже-дуже полюбляють американці. І каже, вітаю.
Volume is at sixteen percent.
І, і так на кожному, на кожному кроці ляпи будуть. Е, до речі, Канада готова до таких подій. Е, можливо, це було тому, що він ще при закінченні своєї, Трамп, при закінченні своєї першої каденції, можливо, щось там вже говорив, я не знаю. Але в дев'ятнадцятому році проведено дослідження, зроблено ґрунтовний аналіз такої ситуації, змодельовано таку ситуацію, є все в цифрах, і уряд Канади вже знає, які першочергові дії, щоб запобігти е, стресовій ситуації для населення. Вони вже сказали, що зараз будуть цього тижня зменшувати кредитну ставку по кредитах, щоб люди мали, вивільнили собі більше коштів вільних на, на, і закривали оці, цю різницю в подорожчанні товарів. Так що, ну, не все так, не все так. Але, як, як я розумію, Канада до того вже готова і, ну, вже вороття назад немає. Щось мій Garmin шістдесят. Exit.
Volume is at sixteen percent.
Exit. Все, exit. Не хоче. Не розуміє мій акцент. <laughs> Окей.
Тому, як я кажу, побачимо. Стрімко розвиваються події. Е, що вам ще хочу розповісти? Ну, е, як, як проводить канадський далекобійник <laughs> вихідні? Ну, це залежить. Якщо він е, є owner-operator, тобто має власний трак, ну то він займається підготовкою свого трака до наступної поїздки. Тобто, замість того, щоб відпочивати, в більшості він їде десь на сервіс або сам крутить гайки, щось робить. Ну, є питання, тому що завжди щось виникає. Це дорога, це великі відстані, це, це техніка. Ну, а в моєму випадку, якщо людина має куплений свій будинок, відповідно, що хто живе в особняку, той розуміє, що дуже багато там роботи. Ну і знову вихідні проведені дуже ефективно, але
Construction was reported on Highway four hundred.
людина не відпочивша зовсім, тому що того тижня мав, ізолював горище, теплоізоляцію робив. Чому робив? Бо такий зроблю трошки вступ, щоб ви зрозуміли, в чому ситуація. В Канаді десятиліттями ніхто не заморочувався з утепленням будинків, тому що їх фактично усіх опалювали дизельним пальним, яке було дуже і дуже дешеве. Відповідно, було дешевше просто платити за ту соляру і палити безбожно, і нічого не утеплювати. Бо утеплювати — це матеріали дорогі, це робота дорога і так далі. І тепер, коли вже сталася ситуація, що вже соляра не є дуже дешева, виникло питання, що потрібно утепляти будинки. Е, в моєму випадку він стіни має утеплення, а на горищі потрібно було досипати це як мінвата. І тому що є мінімальна товщина, яка повинна бути, це вісім інч,
Be in any of the three left lanes.
щоб ефективно тримав будинок, тримало горище тепло, не втікало. У мене був, була інспекція, і мені було вказано, що потрібно зробити, щоб було ефективніше в будинку.
Е, як працює тут та ситуація по тому, е, цей бізнес? Ви можете замовити фірму, яка приїде, все зробить, але це буде дорого. Ви можете це зробити самостійно, придбати цю мінвату, вона в таких великих спресованих упаковках поліетиленових. І якщо ви купуєте десять таких упаковок, вам дають безкоштовно на добу, е, на прокат машинку, яка розпилює і розкидає за допомогою такого грубого гофрованого шлангу. Якщо ж ви купуєте менше десяти упаковок, щоб взяти в оренду таку машинку, коштує двісті п'ятдесят доларів. З другого боку, десять упаковок – це забагато. На пересічний особняк в Канаді це забагато. Мені взагалі потрібно було три тільки. І от ми скооперувалися з колегою. Йому треба було більше, мені менше. Взялася ця машинка, і, відповідно, щоб за оренду її не платити тих двісті п'ятдесят доларів, я допоміг йому, потім він допоміг мені. І ми так зекономили, і відповідно, і, бо там потрібно працювати двом. Один подає, запихає в цю машинку, вона там розпушується і вистрілюється на, на горищі, лягає таким снігом, м'ягенькою такою ковдрою. Я вам потім в наступному якомусь з відео розповім, чому я це робив, для чого в мене це була інспекція. Там це є окрема тема цього всього, бо є Канада в міру того, що не є така багата, як е, Сполучені Штати, але має дуже, дуже багато різних соціальних програм, в тому числі і якраз е, оці green програми, зелені по, по утепленню, по сонячних батареях і так далі, де уряд виділяє досить великі кошти, які населення усвоює. Тобто не так ще все зле, що високі податки, нам ще щось і повертається з того. От таке я і робив. От. І не відпочив, бо один день фактично вихідний, і цей пішов на... Ох, можливо, наступний тиждень відпочину, але маю... Везу вікна, десять розвантажень в Онтаріо, це за Торонто, від Торонто, починаючи з різними містечками аж до міст, міста Віндзор, яке через річку вже є Детройт.
Бачите, як, як, як рух йде. Класно, правда? Скільки машин і нема заторів. І ніхто нікому не влазить, не, не підрізає. Згадайте Нью-Йорк, божевілля. Як тут гарно, дивіться, всі їдуть. Аж, аж хочеться. Звичайно, не завжди так буває. Бувають і аварії, і відповідно тому і після них відповідно зразу робляться затори, але з такою кількістю смуг, як ви бачите, це комфортно.
In one and a half kilometers, take the exit on the right toward Highway four hundred North.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, ну чому би вже вам цього не зробити? Підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб було сповіщення про наступне відео. Пишіть обов'язково в коментарях все, що ви про це думаєте. Можете мене критикувати, я відкритий, відкритий до цього питання і прислухаюся. Пишіть, що ви ще би хотіли побачити в моїх наступних відео.
Be in the right lane, then take the Highway four hundred North.
Дякую, бувайте!